Через короткий пас вийти з оборони в атаку, але Полісся непогано читає гру своїх суперників. Зараз момент, Луїфер пробиває. І знову блокшот від Макса Дячука. Знову Дубінчак з м'ячем просить передачу Кабаєв, отримує м'яч. Собі на хід Ванат. Ванат на Шапаренка. Шапаренко у штрафному майданчику. Шапаренко на Ваната. Ванат один нуль! двадцять друга хвилина. Ну, давайте дочекаємося удару Андрія Ярмоленка. Андрій Ярмоленко пробиває! І це, друзі. Передача йде до штрафного майданчика. Бущан не дуже вдало виходить із воріт. Не вдало ударній позиції. Передачу на Буяльського віддає. Як же зараз не Динамо віддає м'яч своїм суперникам.
Зараз Влучає.
Дає можливість тим проявити себе. Ой-ой-ой. А червону. Звичайно, пам'ятаєте, я вам казав, що за матч між Динамо та Поліссям.
Ярмоленко.
Хороша передача на Буяльського. Буяльський м'яч переадресовує на Дубінчака. Класний пас. Удар по воротах від Шапаренка. Добивання! Без автоголу цього разу. З підтиску трьох суперників Андрій Ярмоленко. І атака Динамо триває надалі. Дубінчак на Буяльського. Буяльський, Буяльський закидає в напрямку Ярмоленка. Герреро!
О.
Непогано. Перша передача на Ярмоленка і вільна зона перед Андрієм. Буяльський. Дубінчак прострілює, можна забивати! Тільки ж забивати. Мустафаєв подає до штрафного майданчика. два один.